Мої хороші, всім вітання. Не мав часу показувати, бо дивлюся, починається дощ. Ми поїхали до мого друга, який теж має невеличку будову. І набрав землі, там, де наші хвойники росли. Бачите, зараз нічого нема. Ми все ж таки вирішили і ті юки, те все позабирати, підсипати землею підсипати, підняти рівень і докупили ще деякі хвойники. Бачите? Докупили ще деякі хвойники, щоб зробити все, як то кажуть, по-іншому, по-новому і так, як воно буде вже постійно. Ось викопав всі повністю ті кущі, які тут росли. Зараз поставив дошку, бачите, зараз підпиляю, зроблю рівень, щоб земля не осипалася. Купили агроволокно, засипемо агроволокном і будемо робити новий, як то кажуть, дизайн з хвойників вже на постійній основі. Я вам казав, що я саджаю ті кущі тимчасово, щоб вони не пропали, бо тому що росли всі в горшках. І так здається, в горшках то в горшках, в землі то в землі. Вони трішки підросли, набралися сили, деякі ще докупили, і сьогодні будемо робити вже, як то кажуть, фінішну пряму. Юки, знову ж таки, повикопували, бо вирішили, що тих хвойників на ту ділянку забагато. Вирішили її розширити і будемо помалу все робити по-новому. От. Якраз гарно в рівень пішла земля. Тимчасово юки повикопував, пообрізав. Тут сьогодні теж вже планую всі рози повідкривати, тому що вже листя велике, як бачите. Лілії вже дуже великі. Ну, мої хороші, я вам зараз покажу. Ось, бачите, ті всі кущики. Все в процесі роботи. Сьогодні рози всі повідкриваю і хочу вам показати вже перші наші, як то кажуть, красиві плоди з тої клумби, яку я з вами садив. Оці от починають вже відцвітати і зацвітають нас, як то кажуть, перші тюльпани. Ось як це красиво виглядає, подивіться. Так, я розумію, що, знаєте, тут чорнобривці в трояндах, це все заберу, порозсипаю і покажу вам все ж таки, настільки вже ось ця клумба тюльпанова, наскільки вона красиво почала виглядати. Як багато бутонів. Буквально 2 дня пішли такі перші такі потепління, такі перші сонечка, промінчики, і тюльпани просто моментально почали розпускатися. Вони всі, як я вам показував, різних кольорів. Вони всі, бачите, дуже красиві. Ось і посічені, ось і такі. Це тільки починається. Як то кажуть, знаєте, перші пішли промінчики тепла і перші тюльпани почали розпускатися. І ось вже яку красоту ми маємо.
Направду, дуже гарно цей ряд. Я собі, чесно кажучи, так і уявляв. Я садив їх в різнобій по 3 тюльпани, по 4. Так і хотів, щоб вони були, знаєте, пишне цвітіння, але щоб вони були кольорові. Одні нижчі, інші вищі. Щоб все було, знаєте, так дуже-дуже гарно. Ось. Тут теж. Ну, першим ділом сьогодні хвойники, це першочергово. Потім я рози розкриваю, їх довожу теж до пуття. Цей ком землі, який насипав поверх, я розсипаю. Нічого не буду ще вибирати, нічого не буду сьогодні сапати. Як то кажуть, перший суботній день, перший суботній у нас промінаж городній. І чесно кажучи, я не сподівався, що буквально... О, дивіться, які гарні, бачите, теж. Я не сподівався, що буквально от перші 2 дні теплоти, і в нас виходить ось така от красота. Бачите, як це красиво виглядає. От. Одні ще маленькі, одні ще великі, одні цвітуть. Я вже вам пояснював, розказував, що цей перший ряд – це ті перші ранні тюльпани. Вони різнобарвні, вони різних форм, посічені, піоновидні, всякі-всякі, різні-різні. А другий ряд – це практично всі піоновидні тюльпани і всі пізні. Так і планувалося, щоб клумба завжди була в цвіті, щоб завжди було багато квітів. Перший ряд тюльпанів зацвітають, вони цвітуть, відцвітають, зацвітають другий ряд тюльпанів, а тоді все, все, все вже по колу. От які вже теж великі лілії. От. Так що я дуже радий, що те, що задумалося, таки помалу-помалу збувається. Напевне, нема нічого, знаєте, такого кращого за те, що твоя робота тобі приносить задоволення. І, звичайно, що таку красоту. До речі, груша починає зацвітати, яблуня теж має цвіт. Ну, знаєте, все, як то кажуть, йде своїм ходом, своїм чередом. От, тому йдемо зараз першим ділом, зробимо цю опалубку. Підсиплю ще трішки землі, зроблю гарний рівень. Закладаємо агроволокно, його фіксуємо. Ну, а далі будемо займатися вже самими хвойниками. Так що йдемо до роботи. Так, мої хороші, опалубку зробили, землю розрівняли, протрамбували, застелили волокном, агроволокном. Трошки нам не хватило, але не проблема, я його достелю вже в процесі, як будемо камінцями засипати, тими всякими такими декоративними. І тепер, як то кажуть, у нас дилема. Ну, кажу, то ж не моя, тут кусок сестри. Вона це бачить ось так.
Отакі от деревця вона. У мене інше бачення, ви знаєте, що я би все якось по симетрії, або щоб якось було все перекликалося однаково. Ну, як то кажуть, митець кожен бачить по-своєму, і вона ось розклала ці дерева, рослинки ось так. Юку прийшлось нам туди теж викинути, не як викинути, ми ще її колись маємо причепити. І, як виявляється, вже багато лишніх маємо, тобто зайвих маємо вже багато дерев. Ну, отам, оті, що там лишалися, то треба теж шукати їй місце. Ну, поки ось так розклали. Я кажу, розкладайте, а я посажу, мені не проблема. То ваше, вам тут жити, вам тут милуватися цим. У мене там з тої сторони тюльпани, то я там собі тусуюсь. От, ну, хочу, щоб було все отак от хаотично. Хаотично. От. Так що у нас поки дилема, бо я заперечую, але змирився. Ну, таке, добре. То от поки у нас така ситуація. Мозгуємо далі. Ой, ви знаєте, то не так то і просто, як здається. Раз, два і готово. Ще з тими хрестиками, агроволокном. Ну ось, наразі з хвойників отака от виходить композиція. Вона буде така засипана такими гарними камінчиками декоративними. Брудне волокно, там треба ще кусочок долатати, там буквою Г. І ось отака от буде тут, виходить, клумба. Марко, бачите, орудує, приїхав на машинці і на ровері. Ровер просто обожнює. Він його зараз не покидає. В нього от велобайк і все. І машина. І нічого не треба. Ось я закінчив цю роботу. Починає темніти, але в мене ще є іншої багато роботи. Бо, все ж таки, каже сестра, ніяких помідорів, ніяких троянд. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до того, щоб оце от красивезний, довжелезний ряд, два ряди, точніше, троянд, пішли на сміття. Бо тому що місця на них нема. А вона каже, що попри забор все ж таки тут буде на наступний рік виключно оці от самшити, круглячки, а троянди їй не до вподоби. Ну і знову ж таки оці от красивезні лілії. Каже, все піде на утиль, бо тому що хоче лише хвойники, хоче вічно зелене. От, часник, не переживайте. Юка в часнику. Я тут ще маю і лаванду викопав, у мене тут ще і деякі лілії повикопувані. І цю, як називається, Мені вже повилітало з голови назви тих всіх рослин. Ну, менше з тим. Отак ще розклала оці от самшити, каже, ніяких помідорів, ніяких грядок, все вічно зелене і все вічно красиве. Каже, отак як я поставила, мені зараз все так і посади. Сперечатися не буду, бо тому що, як я казав, це не моя ділянка. Але ось тут, як то кажуть, вона каже, ти маєш свої тюльпани, ти маєш отут свій квітник величезний, довжелезний. Каже, маєш вон свої горшки, з ними і займайся. Це от твоє. Каже, а ця ділянка, ніяких помідорів, це буде моє, це буде вічно зелене. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до того, щоб позбутися два красивезних ряди троянд, а на їхнє місце просто посадити вічно зелені самшити, такі кульки. Як ви до такого ставитеся? Бо в оцих трояндах ще дуже багато і лілій. Мені шкода, бо це і купу грошей, і купу роботи, і, ну, як на мене, це дуже красиво, красивіше, ніж ото вічно зелене. Ну, але це не моє. Фух, втомився, трішки втомився, але нічого, як то кажуть, зараз така п'ятихвилинна перерва. Йдемо, поїмо, помиємо руки і займаємося висаджуванням отих вічно-зелених. Ну і, звичайно, що займаюся оцими трояндами. Вже йду. І займаюся трояндами, бо листя вже велике, їх треба все ж таки порозкривати. І землю, яка круг них, треба порозсипати. А як бачите, вроді отак світло, бачите? А насправді на дворі вже темніє. Отак. Тому йдемо. Ну, тюльпани красивезні, я вам ще раз їх покажу обов'язково. Ну, от поясніть, скажіть, як можна ось цю красоту не любити? Ну як? Ось. Ну як? Ну як ось таку красоту можна не любити? А так, знаєте, коли дійсно так багато бутонів, коли багато цвіту, ну така плантація дуже красива. Дуже. До речі, бачите, ось це цвіт груші. Ця вишня зацвіла, я не знаю, вона настільки бурхливим цвітом, трішки підмерзла, були морози. Ну, бодай би одну ягідку, надіюся, може і скуштуємо.
Рожеві, жовті, білі, помаранчеві, червоні, бордові, фіолетові. Ось яка красота. Бачите? А є люди, яким не подобаються квіти, яким подобається щось інше, но не квіти. Але дарую вам отакої красоти. Хто зараз живе в квартирах, не має клаптику землі, а полюбляє таку красоту, то ось вам. Ось вам цих красивих квітів. А ми йдемо поїмо і беремося далі до роботи. І потім я вам, звичайно, обов'язково покажу все, що в мене робиться на ось цьому клаптику квітучому землі. Вільної і незалежної.